Тільки уявіть, за вікном дощ, в руках чай чи кава – ідеальний вечір для того, щоб випадково опинитися в старому загадковому маєтку, де кожна кімната приховує якусь таємницю і має для вас окреме завдання. Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Отож, це офіційно я запускаю найатмосферніший квест-марафон цього сезону, який називається «Будинок з привидами». У цьому марафоні ми будемо читати книжки, щоб пройти кімнати цього будинку, щоб в кінці кінців дійти до башти, тому що саме там буде найголовніше завдання цього сезону. Ну і, власне, про всі умови марафону сьогодні з вами і поговоримо. Друзі, якщо ви не берете зазвичай участь у марафонах, я все одно пропоную додивитися це відео до кінця, тому що я зібрала в цьому відео дуже багато різних атмосферних книжок, і його просто можна використовувати як відео з добіркою дуже атмосферних історій, якраз для читання зараз, незважаючи на те, що ви не будете проходити цей марафон. А також рекомендую заглядати в опис під відео, тому що там, звісно, я залишу всі умови марафону, дати, і також додам додаткові файли, що можна також використовувати, якщо ви бажаєте. Ці додаткові файли я зробила сама, вони в відкритому доступі знаходяться. Наприклад, ось така ілюстрація, яку можете брати для сторі в Instagram, додавати туди книжки і просто відмічати мене, відмічати цей марафон, як забажаєте. Якщо не хочете цього робити, це не обов'язково, але якщо все-таки маєте соцмережі, відмічайте мене, показуйте, які книжки ви читаєте, мені буде дуже цікаво. А також ще один момент, проходьте в наш телеграм-канал, тому що його колись я створила спеціально для того, щоб там проходити різноманітні марафони із моїми підписниками, із учасниками цього телеграм-каналу. І на момент, коли проходять ці марафони, там дуже активно ви обмінюєтесь інформацією, які книжки читаєте, які ви емоції маєте від тих чи інших історій, і також рекомендуєте ті чи інші історії один одному, одна одній. От такі справи. Я обрала саме такий формат марафону, тому що я ніколи не створювала нічого подібного, і мені здається, що його проходити набагато цікавіше, ніж просто виконувати якісь ті чи інші пункти. Отож, друзі, давайте нарешті подивимося на цей будинок з привидами. Між іншим, учасники мого телеграм-каналу, який називається «Бюро на Денмарк-стріт», If you know, you know, то вже розпочали проходити цей марафон трошки раніше, десь тиждень тому, адже для учасників цього телеграм-каналу було окреме нульове завдання, я його так назвала. Однак з 1 листопада ми всі активно заходимо в будинок. Отож, друзі, перед вами старий будинок, відкриті двері, але ви не можете просто так зайти в ці двері, тому що вам треба виконати певне завдання. Воно буде обов'язковим для всіх, завдання під назвою «Вхід в будинок». Вам треба прочитати книжку, на обкладинці якої зображено будинок, або мова йтиме про якийсь будинок, власне, в цій історії. Таких книжок дуже багато. От, наприклад, у Донато Карізі є «Дім голосів» і також «Дім без спогадів». І там ще якийсь дім є. Я розпочала читати «Дім голосів», де я там знаходжуся.
На 61-й сторінці. І, чесно кажучи, це не зовсім моя історія, і через те я зупинилася. Воно ніби й цікаво з одного боку, але з іншого боку я розумію, куди там з перших сторінок автор хилить, і тому не дуже. Але, можливо, якщо вам подобається, прочитайте анотацію, і ви відразу зрозумієте, про що я говорю. Також «Вересневий дім». Я все ніяк не прочитаю цю книжку, можливо, якраз в цьому марафоні я і доберуся до неї, але і назва «Дім», і має дім на обкладинці. Також всі книжки Шарі Лапени, друзі, всі мають будинки на обкладинках. У Шарі Лапени, до речі, я читала лише одну книжку, і це «Небажаний гість», ось така зимова герметична історія, трилер із тропом «Убивця серед нас». Тому, якщо вам подобаються книжки Агати Крісті, наприклад, от, скоріш за все, вам сподобається і «Небажаний гість». Хоча я не поставила цій книжці найвищу оцінку, але все одно для таких атмосферних читань я можу її рекомендувати. Ось ці я не читала, хоча я чула, що тут «Подружжя по сусідству», здається, ось ця історія найсильніша у авторки. Але я можу помилятися. Здається, просто «Подружжя по сусідству» – це та, яка принесла авторці велику популярність. Однак, друзі, якщо у вас є можливість і, звісно, якщо є бажання, я рекомендую прочитати вам книжку Дженніфер Макмагон, яка називається «Запрошені». Чому я сказала, якщо є можливість? Тому що, на жаль, цю книжку, не дивлячись на те, що вона була видана у 2022 році видавництвом KM Books, її не можна знайти майже ніде вже. Можливо, у вас на полиці просто стоїть ця історія, а ви на неї не звертали увагу. Я її прочитала десь років 2 тому, мені вона дуже сподобалася. Це от така ідеальна книжка для того, щоб читати саме в цей період. До речі, друзі, я вам забула сказати на початку, але я обов'язково напишу цю інформацію саме в описі під відео, щоб всі розуміли, не дивлячись на те, що я хочу, щоб ви читали в цьому марафоні якомога більше трилерів, детективів, можливо, магічного реалізму, горору, але ви можете брати і читати будь-які книжки, які підходять під пункти. Тобто книжка з будинком на обкладинці може бути сучасною прозою, любовним романом, чим завгодно. Знову ж таки, атмосферно хотілося б, щоб це була книжка вище згаданих жанрів, але якщо ви не читаєте ті жанри, ви також спокійнесенько можете брати участь у цьому марафоні. Ну, а ми з вами рухаємося далі. Після того, як ви зайшли в будинок, ви бачите, що там є два крила – ліве крило і праве крило. Вам треба обрати одне. Подивіться уважно саме, з якого крила вам буде зручніше всього йти. Отож, ліве крило ви потрапляєте в бібліотеку, і через праве крило ви потрапляєте в зал музики. Зверніть увагу на те, що якщо ви обираєте якесь певне крило, ви маєте рухатися, саме виконуючи завдання, які знаходяться в цьому крилі.
Придивіться уважно до цих завдань, для того, щоб потім не розвертатися і не починати знову, тому що, наприклад, якщо ви виконуєте завдання бібліотеки, потім наступне завдання із наступної кімнати, але розумієте, що далі все, ви не знаєте, яку книжку читати, то вам треба буде повернутися до входу і виконувати завдання лівого крила із самого початку. Тобто ви не опинитеся на тому ж рівні, на якому ви були. Це дуже і дуже важливо. Отож, на першій розвилці ви вирішили піти наліво. І там ви бачите бібліотеку. Для того, щоб пройти бібліотеку, вам треба прочитати книжку, де буде сімейна драма, сімейні таємниці, можливо, навіть прокляття якесь сімейне, щось, що пов'язано з сім'єю. Я підготувала для вас декілька варіантів. Наприклад, якщо ви ще не читали «Загублену» Гіліан Флінн, будь ласка, чому? Чому? <laughs> Прочитайте, це прекрасний трилер і навіть більше, ніж трилер. Тому що Гіліан Флінн – це не авторка, яка пише по одній книзі там кожні півроку, привіт Фріда Макфаден, чи навіть ще частіше. Ні, вона дуже детально готується до написання книжок, вона добирає теми, вона досліджує психологію цих персонажів, яких вона описує. Тобто її книжки – це не просто ось такі трилери-одноразки, вона дійсно дуже і дуже детально описує все на світі в своїх книжках. Ви переймаєтеся подіям. Ну і, звісно, якщо ви не дивилися екранізацію, не читали цю книжку, то вас, я думаю, здивує поворот. Це культова історія. Мені здається, дуже багато авторів та авторок опираються на «Загублену», коли вони пишуть зараз свої трилери, тому що вона ось така з крутим поворотом і детальним дослідженням тієї теми, яка, власне, тут описана. Далі не можу вам не показати книжку «Усі їхні демони» Поліни Кулакової. Тут також більше сімейної драми та проблем в сім'ї, така соціальна історія більше, ніж трилерна, але я рекомендую, якщо не читали, познайомтеся. Ідеальна книжка для обговорень, якщо є можливість читати з кимось, можливо, в якихось клубах, читайте. Мені пощастило прочитати цю книжку в клубі, і це було прекрасне обговорення, напевно, одне з найкращих, які я мала в клубах саме. Ще одна книжка, яка, не дивлячись на те, що в моменті не те, що мені дуже сильно подобалося, але вона залишила приємний післясмак, і вона ідеально підходить під цей пункт. Це «Свекруха» авторки Салі Гепворт, і вона така невеличка порівняно, читається дуже швидко за один вечір. Але тут також є про що подумати, тому що спочатку головна героїня цієї історії Діана, вона ж свекруха, здається нам дуже непривітною, дуже такою не дуже дружелюбною особою, по-простому сказати, але не все так просто, не все так просто. Якщо ми трошки відволікаємося від детективів-трилерів, містики, горору і жанрів, які я все-таки хотіла би, щоб ви читали в цьому марафоні, А також зверніть увагу на голландський дім. До речі, також під перший пункт підходить ця книжка. Але тут цікаві сімейні таємниці. І це та історія, яка або вам дуже-дуже-дуже сильно сподобається, або, можливо, цей дім вас не пустить до кінця, так як мене він не пустив. Однак все одно і ця книжка залишила за собою приємний післясмак, хоч я їй і не поставила 5 зірок. Ну, а книжка, яку я безмежно люблю і на якій також зображено будинок, от бачите, одні будинки на обкладинках, хоч десь збоку та є той будинок. І це Клер Ломбардо, так весело нам ще ніколи не було. Я розумію, що це така товстенька книжка, але вона читається дуже швидко. І якщо з перших там 100 сторінок ви зрозумієте, що це прямо ваша історія, то вона вас не відпустить. Я думаю, що якщо перші там 100-150 сторінок ви розумітимете, що вам нудно, вам не цікаво, то сенсу продовжувати немає, тому що вона отак і написана далі. Я розумію, що, можливо, це не всім сподобається. Вона така специфічна в плані подачі. Там дуже цікаві персонажі. У нас є пара, чоловік та дружина уже у віці, і у них є четверо дітей, четверо доньок. І от всі, всі вони дуже різні. Як вони намагаються вжитися, оце цікаво. Це дуже цікаво. Отакі книжки для пункту бібліотека я підготувала. І, можливо, ви також в коментарях порадите одна одній, один одному якісь інші книжки. Поки що це те, що відразу прийшло мені в голову. Якщо ж ви обираєте піти направо на розвилці, на вас чекатиме кімната музики. Звісно, тут я не могла не згадати про всі книжки, де би згадувалося мистецтво, театр, музика, кіно, навіть блогерська діяльність. Це все стосується саме кімнати музики. Тобто тут треба прочитати книжку, де важливу роль відіграє мистецтво. Було би чудово, якби це була книжка про одержимість мистецтвом. Ну, от, наприклад, як портрет Доріана Грея. Якщо ви плануєте перечитати цю книжку, беріть. Вона найідеальніша, мабуть, для цього пункту, тому що саме про портрет Доріана Грея я думала, коли я складала саме цей пункт. Які книжки я, власне, можу тут вам порекомендувати? Ну, в першу чергу, це «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Книжки у мене зараз вже немає, тому що вона мені свого часу не те, щоб аж дуже сильно сподобалася, і, власне, саме поворот фінальний – це один з тих поворотів, які мені не дуже подобаються, але більшості ця книжка дуже подобається саме своїм темпом, своєю атмосферою. Якщо не читали, рекомендую спробувати. Далі нещодавно, ну порівняно нещодавно, я читала книжку вже української письменниці Літи Остром, яка називається «Тінь води». І тут у нас дуже багато уваги мистецтву. Тут, власне, головна героїня в галереї працює, і вона ще і художниця. Багато уваги різноманітним аспектам <laughs> мистецтва, так би мовити, і вона читалася З цікавістю у мене, саме з цікавістю до мистецтва, до тих картин, які, наприклад, тут описувалися. Рекомендаціон. І книжка, яку я хочу прочитати, а точніше дочитати для цього пункту, тому що так, я вирішила йти направо, хоча мені здається, наліво, там, можливо, навіть більше би книжок я собі знайшла для вибору. Так, все-таки більше би там було. Але я піду направо, і тут я хочу дочитати нарешті книжку востаннє, коли я збрехала Райлі Зейгера. Я прочитала перші 80 сторінок колись, мені здається, для формату Try Chapter Tag. Мені дуже сподобалося, але я все ніяк не поверталася до цієї книжки. Вона була в планах на літо у мене, тому що тут історія буде розгортатися у дитячому таборі, можливо, одна з часових ліній. Але поки що я пам'ятаю, що там була якась сцена на початку книжки в картинній галереї. Головна героїня, дівчина, яка залишилася в живих після певного інциденту в дитячому таборі, і зараз вона малює дуже дивні картини. І так, на тих картинах там зображені події її минулого, так би мовити. І от до неї приходить якась жінка, яка пропонує їй повернутися в той дитячий табір. Дуже цікаво. Отож, книжка для моєї музичної зали. Після того, як ви пройшли бібліотеку або кімнату музики, ви знову бачите перед собою розвилку. І знову вам треба обрати, ви йдете наліво чи направо. Не потрібно заходити в обидві кімнати. Ви, звісно, можете, якщо у вас є бажання, час, але то не є обов'язковим. Обираєте, куди ви хочете йти. Отож, в залежності від вашого минулого вибору, якщо ви пройшли бібліотеку, ви бачите перед собою, по-перше, лабораторію, секретну лабораторію. І тут для того, щоб пройти цю кімнату, треба прочитати книжку, де є якісь секретні технології або будь-які технології. До речі, тут можна навіть наукову фантастику читати. Блейк Крауч ідеально підійде також для цього пункту. Якщо ви ще не знайомі з його книжками, рекомендую познайомитися, бо читаються швидко і ви швидко закриєте цей пункт, пройдете цю кімнату. Також тут можуть бути книжки про відьом. Також тут може бути щось про алхімію, зілля різноманітні. От з чим у вас секретна лабораторія асоціюється? Буквально про таке має бути та книжка. Якби я проходила тут цей пункт, то я би, наприклад, можливо, <laughs> читала ось ці дві історії. Мені здається, що вони тут ідеально підходять і атмосферою, і саме тематикою, тому що тут буде щось таке в будинках, якась чортівня відбуватися, якісь, можливо, експерименти там будуть жителі того будинку проводити для того, щоб чогось досягти. Не знаю. Але мені здається, що ці книжки маленькі, але ідеально підходять саме під цей пункт. Ну і будь-які книжки про відьом, будь-яке фентезі про відьом, яке ви хочете прочитати, ви також можете брати саме в цей пункт. Якщо ви не бажаєте йти через секретну лабораторію, ви можете піти через дитячу кімнату. І тут, я думаю, все очевидно зрозуміло, треба прочитати книжку, де буде мова йти про дітей. Що завгодно. Це може бути і сучасна драматична історія про складне життя в якійсь сім'ї, де діти будуть безпосередньо відігравати важливу роль. Може бути трилер про якихось одержимих дітей, а може бути якийсь жахастик. Якби я проходила цей пункт, то я би, скоріше за все, прочитала ось цю історію французької письменниці Касандри О'Доннелл, яка називається «Близнюки Крошмор», про двох дітей, які після смерті батьків переїздять до маєтку дідуся і бабусі, про яких вони взагалі нічого не знали, і, звісно, в цьому маєтку починають відбуватися якісь страшні речі. Книжка невеличка, і я думаю, що вона така більш підліткова, але все одно, мені здається, атмосферно і тематично вона дуже навіть підходить під цей пункт. Повертаємося знову до кімнати музики. Ви пройшли її і бачите перед собою розвилку. Підете наліво, опинитеся в залі часу. Тут треба прочитати книжку, де будуть або декілька часових ліній, як мінімум дві, або флешбеки, або певна часова петля, тобто все, що пов'язано з часом. Тут може бути дуже багато книжок, тому я навіть, знаєте, не брала якихось окремих. От я дивлюся на востаннє, коли я збрехала, підходить. Клер Ломбардо підходить. Енн Петчет підходить. Свекруха підходить. От всі книжки, які я зараз тут бачу, усі їхні демони не підходить, здається. Але <laughs> дуже багато книжок мають декілька часових ліній. Тому тут обираєте, що вам подобається більше, які жанри, яка тематика вам подобається більше. Можливо, якусь книжку ви от хотіли прочитати, та все ніяк до неї руки не доходять, то, будь ласка, прочитайте саме її. Якщо ж ви не хочете, набридли вам уже всі ці часові петлі, декілька часових ліній, ви не хочете йти через кімнату часу, ви можете піти направо. І там ви побачите, що ви опиняєтеся трошки начебто так на вулиці, у дворі, тому що ви прийшли на кладовище. Вам треба прочитати книжку, де будуть різноманітні перевертні, зомбі, вампіри, а не відьми. Зверніть увагу, відьми в другому крилі, вони в секретній лабораторії. Тут у нас з вами перевертні, вовкулаки, зомбі, вампіри тут можуть також бути. Вся така нечисть, окрім відьом, нічого відьомського. Тому тут я можу порекомендувати вам ось цю історію «Салемове лігво». Тут є Певні створіння, якщо ви не читали, то, мабуть, я не буду спойлерити, які, але не відьми. Тут є щось інше. І я, напевно, все-таки хотіла би її перечитати, бо це одна з перших книжок Стівена Кінга, які я взагалі у нього читала. І я пам'ятаю лише окремі фінальні моменти, але от зараз я навіть не можу згадати, чи то я з екранізації їх пам'ятаю, чи пам'ятаю звідси. Тобто я читаю анотацію, і я нібито і пам'ятаю цю книжку, але, можливо, це якісь хибні мої здогадки і спогади, точніше. І я не до кінця її все-таки пам'ятаю. Хотілося би, дуже хотілося би прочитати мені ось цей Талмуд, але я, напевно, не зможу просто, тому що, хоча тут такі відступи. Вампіри, перевертні, зомбі, різноманітна нечисть. Тут також я дозволяю <laughs> прочитати вам будь-яке фентезі, типу дракони, фейрі. Сюди підходить, саме сюди, в цьому крилі. Знову ж таки, відьми, все відьомське у нас з вами, коли ви через бібліотеку йдете. Отож, ви проходите або залу часу, або кладовище, і опиняєтеся уже у наступній залі. Але ми з вами повернемося все-таки до лівого крила, тому що спочатку я розповідаю саме про нього. Ви пройшли там або лабораторію, або дитячу кімнату і опиняєтеся вже майже на вершині. Отож, перед вами вежа астролога. Щоб пройти її, вам треба прочитати книжку, в якій буде магічний реалізм, магія, пророцтва, бажано якісь зіркові пророцтва. Це може бути будь-яке фентезі тут. Також тут можуть бути книжки просто із зірками на обкладинці, але щоб вони були чіткі, от щоб їх було видно, що то зірки, місяць, якісь зіркові елементи. Таке також допускається. Все, що пов'язано із астрологією, зірками, ви зрозуміли, це вежа астролога. І ви скажете: Олесю, так тут тільки фентезі підходить, та тут можна будь-яку, знову ж таки, книжку знайти, де в оформленні використані зірки, або якщо є якась магічна школа в цій книжці, то також все це підходить до цього пункту. Ось так вежа астролога виглядає дуже по-зірковому. А от якщо ми повертаємося до правого крила, ви пройшли кладовище або ви пройшли залу часу, і ви опиняєтеся на горищі. І саме на горищі ви бачите багато старого мотлоху, якісь старі альбоми, фотографії, вирізки, самі розумієте. І для того, щоб пройти горище, вам треба прочитати книжку, де, наприклад, буде велика увага розслідуванню зникнення людей або певного іншого злочину, де ми будемо чітко бачити роботу детективів, поліції, журналістів, можливо, чи просто якоїсь іншої людини, яка займається розслідуванням. Тобто сюди підійде, ну, будь-який детектив, в принципі. Головне, щоб там була якась, ну, от якесь розслідування, злочин. Це може також бути книжка, де є щоденник, або безпосередньо книжка, де герої знаходять старі фотографії. Але я розумію, що це вже такий дуже вузький вузьке завдання. Тому дуже складно буде знайти книжку, якщо хіба ви перечитати якусь хочете, то ви вже будете знати. Але в цілому, так, якщо є уривки із щоденника, і ви точно знаєте, що в цій книжці от вони є, ви можете спокійнесенько брати також на пункт горище. Тобто, як бачите, варіантів тут буде також безліч, і мені здається, що тут буде от саме точно якийсь детектив читатися. Ну що, друзі, всі, хто дійшов сюди, перед собою бачать лише одну кімнату, а точніше, це величезна башта. Не можна назвати башту ще однією кімнатою, тому що це дещо інше. Саме башта – це ваш особистий виклик. В башті ви станете обличчям до обличчя, до своїх страхів навіть можливо. І саме в башті ви маєте повернути до життя якусь книжку. Тобто вам треба дочитати історію, яка залишилася недочитаною з тих чи інших причин. Можливо, це просто книжка, яку ви колись давно не дочитали і вже навіть забули про неї. Можливо, та, яка вам муляє. Але обов'язково треба дочитати її до кінця. Таким чином, башта вас протестує, наскільки ви віддані цьому марафонові, наскільки ви віддані читанню. Я знаю, що багато людей, так само як і я, не дочитують книжки, які їм не подобаються, але і у вас, я впевнена, є такі історії, які просто ви з тих чи інших причин ще не дочитали. Ви все плануєте, плануєте, я дочитаю, я дочитаю, так вони вже 2, 3, 5 років лежать недочитаними. У мене така книжка є. І, власне, саме тут, де вона, тільки її треба знайти серед моїх всіх тут книжок, я хочу прочитати, дочитати Кейт Мортон «Дай її додому», тому що саме цю книжку я розпочала читати разом із своїм книжковим клубом, і це єдина книжка, яку я читала з клубом і не прочитала. Всі інші прочитала, а тут я не прочитала, тому що був не той час. Точно не той період <laughs> мого життя, коли я хотіла читати подібне. А от зараз така меланхолійна пора року, коли ідеально це підходить. Тому що, мені здається, ми в квітні її брали читати чи щось таке. І та, вона непогана була, але хотілося б іншого мені тоді читати. Зараз ідеально. Зараз мені буде читатися ця книжка і заходити, я думаю, на ура. Але там побачимо. Отож, друзі, отака башта. Ви можете мені поставити запитання: Олесю, а що робити, якщо я дочитую всі книжки, бо є й такі люди. Я завжди мене аж <laughs> трошки так від того, що люди дочитують книжки, навіть якщо вони не подобаються, але окей, це ваш вибір, це ваш вибір, всі ми різні. І в такому випадку, якщо ви дочитуєте всі книжки, оберіть ту, яку ви дуже-дуже давно хочете прочитати і все ніяк не прочитаєте. От якась книжка, яка стоїть, можливо, дуже давно на ваших книжкових полицях. Чим давніше, тим краще. Просто ви будете читати таку історію з нуля. Ну, власне, цей пункт я і хотіла зробити саме таким спочатку, прочитати історію, яка дуже-дуже давно на ваших полицях знаходиться, і ви її все ніяк не прочитаєте.
Але я зрозуміла, що це не дуже такий серйозний виклик. Серйознішим викликом буде дочитати історію, яку ви свого часу не дочитали. Ось такі то справи. Друзі, як бачите, ось такий вийшов марафон. Пунктів в цілому не так багато. Ви можете, якщо у вас є багато часу і бажання, пройти і обидва крила. Це все також можливо. За умовами марафону вам треба прочитати мінімум 5 книжок. Але якщо ви хочете читати більше, ви можете читати більше. Марафон проходить з 1 листопада до 30 листопада. Ви можете відмічати мене десь тут на Ютубі, в Instagram. Хештег у цього марафону також є. Ось він. Але рекомендую не тільки хештег ставити під своїми постами, під своїми відео, а ще і відмічати безпосередньо мене, щоб я просто не пропустила, а от відмітку я побачу відразу, буду вас репостити. Це все дуже цікаво, не забувайте заглядати в опис під відео, тому що там є різноманітні файлики, які також можна використовувати для цього марафону. Буде дуже весело, я впевнена, буде дуже атмосферно. Знову нагадую, що не обов'язково читати лише містику, детективи, трилери і такі осінні жанри. Ви можете читати будь-які книжки в цьому марафоні, але все-таки, ну, мені здається, атмосферніше буде читати саме жанри, які пов'язані із будинком з привидами. Вже цікаво, які ви собі книжки оберете. Ну і, звісно, пишіть, які ви обрали, яке крило ви обираєте проходити в описі, не в описі, в коментарях під цим відео. Я буду читати, буду коментувати по можливості, лайкати і надихатися також. Марафон стартує вже зовсім скоро. Долучайтеся до телеграм-каналу. Якщо, наприклад, ви не маєте Instagram, вам не цікаво десь там в інших соцмережах то постити, але цікаво брати участь і обговорювати книжки з кимось, то оцей телеграм-канал, він просто ідеальний для цього. Дивитися, що читають люди, що вони обговорюють, бо на момент марафонів у нас в телеграмі зазвичай дуже і дуже активно. До скорої зустрічі, друзі, і побачимося у наступному відео. Па-па!